Поки погода дозволяє, традиційні велооб'їзди міського голови продовжуються. Мер разом із своїми заступниками та очільниками комунальних підприємств із самого ранку вирушили інспектувати місто. Маршрут для учасників об'їзду щоразу несподіваний, тому наперед прибрати у дворах та на вуличках міста неможливо. Нині інспекція рушила вулицями Шевченка, Чорновола, Довженка та Сухомлинського. На зворотньому шляху заїхали у двір на Коновальця сорок два, де наразі ведуться ремонтні роботи.
Всі попередні доручення виконані, це було там по прибиранню, по, по косу трави. Працівники працюють по цілому місту. В кожного працівника є свій перелік об'єктів, які вони утримують та прибирають. Для життєдіяльності міста працівники щоденно виконують дуже багато робіт, а саме утримання дерев, кущів, прибирання зелених зон, прибирання дамб, прибирання зупинок громадського транспорту, прибирання білих плям, прибирання міжбудинкових проїздів, тротуарів, прибирання урн, також ремонт зупинок, дитячих майданчиків, ігрових комплексів.
Під час перевірки на вулиці Сухомлинського виявили недобросовісні дії одного із забудовників міста. Робітники будівельної компанії навмисно вивели шланг від будови на тротуар та проїжджу частину. Цим самим підтоплювали шляхопроводи. На порушників викликали муніципальних інспекторів, а ті виписали штраф. Відтак роботи з поточного утримання міста тривають, а комунальники активно готуються до опалювального сезону.
Були і БАМ, і військовий городок, і вулицю Чорновола. В основному були питання благоустрою, а також заїжджали в другу школу. Посварилися з певним забудовником, який виливав воду на вулицю, і вже його штрафували на певну суму. Контролюємо. Дуже добре, що зі мною їдуть зразу виконавці, які можуть вирішити ті чи інші проблеми. Зараз ще є погідні дні, ще є добра погода, можна ще десь підробити, доробити, залатати ями. Тому стараємося, щоб далі об'їзди відбувалися.
Результатом нинішнього об'їзду стали доручення з облаштування тротуарів від вулиць Національної гвардії до Матейки та від Республіканської до Чорновола. Усі поточні роботи, каже заступник міського голови Михайло Смушак, виконують практично одразу. А ось із масштабнішими ремонтами справа складніша, адже не завжди вистачає фінансів.
Дуже багато було дрібних поточних зауважень, десь поправити бордюри, ось десь, відповідно, обмостка, люди скаржилися, десь прибирання в будинках, десь дах тече, ну, ну і так далі. Ну, все це, що поточно, воно буде вирішуватися дуже швидко, там день, два, тиждень. А от що таке більш капітальне, скажімо, як ремонт тротуару, ну це вже будемо виходити з можливостей бюджету, і якщо буде можливість виділити ці кошти, То до кінця року десь плануємо, скажімо, тротуар відремонтувати.
До слова, після нещодавньої масштабної аварії на вулиці Довженка на цьому проміжку шляху вирішили змоделювати нову схему руху, щоб зробити його безпечнішим. Над цим уже почав працювати департамент інфраструктури, житлової та комунальної політики. Наталія Лозвак, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.